Привіт, друзі! Співачка-зрадниця Ані Лорак, яка підтримує криваву політику Кремля та вже багато років живе і працює в Росії, продовжує дивувати своїми цинічними витівками. Зараз вона перебуває у Білорусі на міжнародному фестивалі мистецтв «Слов'янський базар». Там вона співає свої російськомовні пісні та активно пропагує дружбу між народами. Зокрема, деяким росЗМІ вона заявила, що найбільше зараз мріє про мир. «Я хочу, щоб мир був у всьому світі. Це моя мрія», – сказала зрадниця і не зазначила, що в її рідній країні йде кривава війна, але вона згадала про своїх батьків-українців. Не секрет, що цього року помер її батько Мирослав Куєк. Які були у них стосунки до смерті чоловіка і коли вона востаннє його бачила, невідомо. Але тоді Лорак говорила, що він залишиться в її серці назавжди. Тому вирішила і на цій темі прив'язати пропагандистські заклики до миру з країною-агресоркою. Я хочу, щоб діти були здорові, щоб моя матуся була жива. Цього року я поховала батька. Тепер я мрію, щоб матуся була зі мною багато років, щоб усі батьки були живі. Я мрію про прості речі, додала зрадниця, яка сплачує податки в Росію, спонсоруючи нові ракети. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.